Всім привіт! Липень 24-го року. Пропоную вашій увазі трояндочку з неймовірним кольором під назвою Cherry Girl. Ось такий невеличкий кущик. Трояндочка була посаджена восени 23-го року. На даний момент кущик невисокого зросту, приблизно 45-50 см і такої ж ширини. Має рясне квітування, квітує від червня місяця, не перестаючи. Були здійснені профілактичні обробочки. Листячко блискуче, виглядає здорово. Випускає нові пагінці. Квіточка при відквітанні стає блідішою. Ось така гарна, повний розпуск. Діаметр квіточки приблизно 4,5-5 см. Має слабенький аромат. Але неймовірний колір. Ось така красуня радує мене у моєму садочку. Дякую за увагу!